Вітаю! Сьогодні хочу допомогти вам розібратися, який інвестиційний підхід підходить саме вам. Розглянемо переваги та підводне каміння для таких типів інвестування, як пасивні інвестиції, середньострокові інвестиції, активне інвестування та трейдинг. Я не буду стверджувати, що щось погане чи щось хороше. Усе розглянемо зі сторони того, щоб можна було розібратися, який інвестиційний підхід комфортний саме вам. Бо скажу одразу, якщо ваша інвестиційна стратегія буде некомфортною, то ви будете постійно незадоволеними нею та регулярно втрачати кошти. А це призведе до того, що ви просто перестанете інвестувати. Тому перед тим, як розвиватися у будь-якому напрямі, купувати курси чи проходити навчання, вам необхідно визначитись, що саме вам по душі. Давайте будемо розбиратись. Почнемо із пасивного інвестування. Взагалі термін пасивне інвестування не зовсім коректний. Я рахую, що все ж таки термін довгострокове інвестування буде кращим. Справа у тому, що пасивне інвестування – це коли відніс гроші і отримуєш якісь регулярні виплати. А у даному випадку ви все одно час від часу будете докуповувати активи, реінвестовувати дивіденди, інколи міняти склад портфелю, а можливо іноді і продавати частину портфеля, бо життя непередбачуване. Видів довгострокового інвестування є багато, починаючи від того, що самим вибирати активи і закінчуючи індексним інвестуванням. І саме індексне інвестування є самим популярним. Це хороший підхід, так як індексні комітети відберуть акції набагато краще за середньостатистичного інвестора. Але саме тут виникає помилка більшості довгострокових інвесторів. Вони інвестують не у прямий актив, а через посередників. Тобто замість інвестування у акції інвестори вкладають у E T F-фонди на акції. Замість фізичного золота вкладають у депозити у золоті чи ті ж самі E T F-фонди на золото. Це є поганий вибір, так як кожен посередник – це є додатковий ризик, і у довгострокових інвестиціях це точно недопустимо. Взагалі про ризики E T F в мене є окреме відео, дуже рекомендую подивитися. А саме важливо у таких інвестиціях твердо вірити у актив, інакше вам буде дуже некомфортно при просадках вартості активів. А просадки бувають у всіх активів, і більше того, вони бувають глибокими і довгими по часу, іноді навіть на роки. Якщо при просадці ви не хвилюєтесь за актив, або навіть навпаки вам це подобається, бо ваш актив можна придбати ще дешевше і ви активно добираєте його, тоді цей вид інвестування на всі сто відсотків підходить вам. Основним плюсом довгострокового інвестування є мінімум витраченого часу. Ви можете місяцями не дивитись додаткового портфелю, хіба при поповненні чи реінвестуванні отриманих дивідендів, ну якщо ми говоримо про акції. Також ця стратегія є максимально капіталоємнісна, тобто фактично якоїсь верхньої планки для інвестування просто не існує. Якихось явних мінусів у стратегії немає. Єдине, що інвестору не варто очікувати якоїсь підвищеної дохідності. Дохідність, як правило, буде середньоринковою, проте залежить від активів інвестора. У мене є такий портфель, я його називаю портфелем грошового потоку. Детально можете познайомитись у відео. Середньострокові інвестиції. Основна відмінність середньострокових інвестицій від довгострокових – це те, що у середньострокових інвестицій є граничний термін.
Тобто рано чи пізно вони закриваються. Стратегій середньострокових інвестицій є безліч. Але основна ціль їх у тому, щоб знайти можливість купити актив дешевше і продати дорожче. Або навпаки, продати дорожче, а потім відкупити дешевше, якщо ми очікуємо падіння вартості активу. Щодо термінів таких інвестицій, то чіткої відповіді немає, але, як правило, час утримання позиції рахується у місяцях. Щодо витрат часу інвестора на реалізацію такої стратегії, то тут вони вищі, ніж у довгострокових інвестиціях. Як мінімум раз в тиждень прийдеться контролювати стан позиції, щоб бути впевненим, що нічого стратегічно не змінилося. А у моменти входу чи виходу із позиції, можливо, потрібно буде витрачати більше часу із щоденною активністю. Мова йде про те, щоб виставляти чи знімати ордера, а не те, щоб сидіти повну торгову сесію біля комп'ютера. Як висновок, на середньостроковій стратегії потрібно трішки більше часу, ніж на довгостроковій, проте основний аналіз можна перенести і на вихідні, якщо у вас немає можливості під час робочого часу займатися аналізом. Також на активних інвестиціях можна переганяти середньоринкові показники прибутковості. Але треба мати на увазі те, що по таким інвестиціям можуть бути і збитки. Я у себе використовую таку стратегію. Всі середньострокові інвестиції я проводжу на основі аналізу дій розумних грошей. І з безкоштовним курсом ви можете ознайомитись у плейлісті. Активні інвестиції. Стратегії активних інвестицій вимагають більше часу на реалізацію. Як правило, при активних інвестиціях потрібна буде щоденна активність у питанні пошуку інвестиційних можливостей, їх реалізації та супроводження угоди. Але все ж таки внутрішньоденної активності не потрібно. Якщо потрібна активність посеред торгової сесії, то це вже не інвестування, це вже трейдинг. Такий вид інвестування підходить інвестору, які хочуть швидше забирати гроші зі столу. Тобто не очікувати місяці для того, щоб отримати прибуток, а фіксувати одразу швидше. Як правило, термін отримання таких активних інвестицій розраховується у тижні. Характеристикою такого типу інвестування є майже повна відсутність кореляцій із загальними ринковими трендами. А також такі позиції мають супроводжуватись ордерами на take profit та stop loss. Якщо у довгострокових інвестиціях можна входити усіма коштами в позицію, то на середньострокових інвестиціях важливим стає питання money менеджменту, тобто управлінням капіталу. А у активних інвестиціях є надважливим питання ризик менеджменту, тобто управління ризиками. Тобто, якщо у вас є час і бажання щоденної роботи із інвестиціями, і ви маєте психологічну стійкість до збитків через стоп-лоси та навіть їх серій, то така стратегія може підійти вам. І останнє, що я хочу розглянути, це трейдинг. До трейдингу я відношу усі стратегії, у яких потрібна активність посеред торгової сесії. Тобто це можуть бути як скальперські угоди терміном у кілька хвилин чи секунд, так і свінг-трейдинг з угодами на кілька днів. Тому звідси можна зробити висновок, що трейдинг – це повноцінна робота на повний день, яка вимагає постійної присутності під час торгової сесії. Крім цього, для трейдингу характерна вимога для трейдера у високому розумінні ринкових процесів, присутні високі вимоги до ризик-менеджменту та психологічної стійкості. Більшість учасників ринку починають із трейдингу, що я вважаю великою помилкою, так як трейдинг вимагає досвіду. Я все ж таки рахую, що починати треба із інвестицій, так простіше розібратися у ринкових процесах. А вже по факту збільшення власної експертності можна пробувати себе у трейдингу.
Особисто трейдингом я не займаюсь, у мене немає ні бажання, ні часу сидіти більшу частину біля монітору. А вам потрібно вирішити самостійно, чи підходить він вам. Як висновок, скажу тільки те, щоб перед тим, як починати інвестувати, вам потрібно зрозуміти, який тип інвестування підходить саме вам. Дивіться, скільки часу ви можете виділяти на інвестування. Як ви відноситесь до просадок по рахунку, до стоп-лосів та їх серій, та інші важливі вам фактори. І відносно аналізу таких факторів підберіть власний підхід і розвивайтесь у цьому напрямку. Більше того, якщо ви вже інвестуєте, то попробуйте поглянути на ваше інвестування зі сторони. Як ви відноситесь до затрат часу? Чи задоволені власним результатом? Оцініть ваше власне відношення до стратегії. Чи, можливо, ви відчуваєте якийсь дискомфорт? І оцініть, чи підходить вам ваш поточний інвестиційний підхід, чи потрібно щось змінювати. Надіюсь, що тему розкрив повністю. Якщо у вас є запитання чи доповнення по інвестиційним підходам, пишіть у коментарях. Також буду радий прочитати ваші думки на дану тему у коментарях. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!